Хто є ті люди, які з більшою вірогідністю куплять ваші послуги? Сьогодні буде мова про цільову аудиторію. Поїхали! Що дуже важливо розуміти щодо просування у соціальних мережах, це те, що чим краще ви будете розуміти, хто є вашою цільовою аудиторією, тобто хто є ті люди, які з більшою вірогідністю куплять ваші послуги, і ті люди, яким ви хочете продати ці послуги, тим швидше ви їх знайдете у соціальних мережах. Тому перш ніж взагалі почати викладати якісь пости, там оформлювати шапки профілів або взагалі робити хоч якісь дії щодо просування власних послуг у соціальних мережах, я дуже-дуже вам рекомендую спочатку пропрацювати портрет ідеального клієнта, портрет антиклієнта, чим ми сьогодні також будемо займатися, і тільки вже після цього йти до наступних кроків. Чому це важливо? По-перше, ви повинні розуміти, що вашими клієнтами не можуть бути всі. Ну, тобто, якщо, наприклад, ви психолог, вашими клієнтами не можуть бути жінки від тридцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти років всі взагалі. Ну, не може такого бути, тому що ви підходите не всім людям. Ваша манера спілкування, ваші цінності, ваші погляди на життя, ваші погляди на професію можуть не співпадати зі світоглядом якихось людей. І якщо ви це не розумієте, ви будете намагатись у соціальних мережах сподобатись взагалі всім і у кінці кінців не сподобаєтесь нікому. Тобто ви будете тією сірою масою, яка пише якісь там дописи, їх хтось читає, хтось лайкає, але все, на цьому все скінчиться. Чим більш чітко ви будете розуміти, для кого ви пишете дописи, для кого ви знімаєте відео, які проблеми цих людей ви вирішуєте, які ці люди, а хто точно не може бути вашими клієнтами, тим швидше ви знайдете саме їх. А ще вас буде менше турбувати можлива критика в соціальних мережах, тому що чим більш чітко ви будете описувати вашого ідеального клієнта, тим менше вірогідності того, що до вас, по-перше, з критикою прийдуть ті, хто ними бути просто не може. А по-друге, якщо ви побачите, що ця критика стосується саме вашої портрету, вашої цільової аудиторії, того, як ви дивитесь на власну професію, про ті цінності, які ви просуваєте, тим менше вона вас буде чіпляти, тому що ви просто будете розуміти, що ну, ці люди не є моїми потенційними покупцями, чому я взагалі маю звертати на, на них якусь увагу і взагалі зважати на їхню думку? Ні, не маю. Друге, що потрібно зрозуміти, перш ніж складати портрет вашої цільової аудиторії, це те, що щодо спеціалістів, які продають власні послуги, ваші клієнти – це частіше за все ваше відображення, ваше якісь віддзеркалення, тобто вони чимось схожі на вас. Світогляд ваших клієнтів буде перекликатись з вашим світоглядом. Цінності ваших клієнтів будуть перекликатись з вашими цінностями.
Погляди на вашу професію будуть перекликатись з тим, як саме ви дивитесь на професію. Способи вирішення проблеми мислення будуть перекликатись з вашими. І знаючи це, вам буде набагато легше зрозуміти, кому саме ви хочете власні послуги продавати. І останнє, що треба розуміти, що чим більш чітко ви побачите портрет вашого ідеального клієнту, тим простіше вам буде його знайти у соціальних мережах і тим простіше вам буде продати власні послуги саме йому. Відео цього курсу дуже круто доповнює туторіал, який я розробила спеціально для тих спеціалістів, які хочуть продавати власні послуги за допомогою соціальних мереж без бюджету взагалі. Цей туторіал називається «п'ять кроків, щоб продавати послуги в соціальних мережах без вкладання коштів». Він надходить у вигляді емейл-розсилки. Ви можете підписатись на неї за посиланням під цим відео. За допомогою цих інструкцій ви побачите, які саме кроки вам треба пройти для того, щоб абсолютно без вкладання коштів в власне просування ви дуже швидко, буквально за два-три тижні, отримали нових клієнтів із соціальних мереж. Тож підписуйтесь на мою розсилку, буду дуже рада вам. Ну що ж, перейдемо до того, що саме вам потрібно знати про клієнта для того, щоб піти і робити якісь дії по пошуку його в соціальних мережах. Вам треба буде відповісти на декілька питань. Питання номер один. Хто він, чим він займається? Ну, тобто, прям досить детально описуєте, хто є ця людина. Портретів може бути більше, ніж один, більше, ніж два, більше, ніж десять насправді. І чим більш детально кожен з них прописаний, тим легше вам буде зрозуміти, на кого саме націлювати всі ваші маркетингові активності. Друге питання, на яке вам треба відповісти, це які у нього є страхи, проблеми, болі, тобто що його тривожить щодо його життя і де ви можете бути корисним. Тобто, у яких саме проблемах ви можете допомогти йому знайти вирішення цих проблем. Третє питання – це які у нього є такі, знаєте, бажання, мрії, про що він мріє. Зазвичай повинно бути пов'язано з тим, яких саме мрій ви можете допомогти досягти вашому клієнту. П'яте питання – це які у вашого потенційного клієнта є життєві цінності і пріоритети, тобто що для нього важливо у житті. Пам'ятайте, ваші клієнти дуже схожі на вас. І останнє питання – це чим невдоволений клієнт у своєму житті і що він робить для того, щоб це виправити. Або чим клієнт невдоволений у своєму житті і що він намагався зробити для того, щоб це невдоволення виправити, і що у нього, можливо, не вийшло або вийшло.
Ще раз акцентую увагу на тому, що треба відповідати на ці питання, спираючись на вашу послугу, тобто на те, що саме ви хочете продати клієнту. Давайте покажу вам приклад, як може виглядати опис такого потенційного клієнта. Наприклад, Павло. Чим він займається? Він колишній найманий робітник. Декілька років тому з, разом зі своїм другом вони вирішили зайнятися бізнесом. Вони відкрили невеличке виробниче підприємство, яке приносить їм стабільний, хоч і не дуже великий поки що дохід. І разом зі своїм партнером вони вирішили, що настав час шукати їм клієнтів в інтернеті. Які його проблеми, які його страхи, які його болі. Він боїться, що конкуренти дуже швидко витіснять його з ринку. Він нічого взагалі не розуміє про те, як треба шукати клієнтів в інтернеті. І він дуже боїться, що ті кошти, які він витратить на те, щоб продати власні товари в інтернеті, будуть витрачені дарма. Тобто він не отримує взагалі ніякого результату від просування. Які його бажання, про що він мріє? Він дуже хоче вирости до великого виробничого підприємства, він хоче більше заробляти, він хоче частіше відпочивати разом з сім'єю або друзями і не проводити стільки часу на роботі, тому що зараз він там, ну, буквально цілодобово. Які у нього є життєві цінності і пріоритети? Він дуже відповідальний і дуже цінує цю якість у інших людях. Він не звик дарма витрачати час і дуже цінує кожну свою секунду. Чим він невдоволений у своєму житті і що намагався робити для того, щоб виправити це на краще? Він не знає, з якого боку підійти до просування власного бізнесу в інтернеті. Він проводить дуже багато часу у різних спеціалізованих групах, дивиться YouTube, у соціальних мережі, у пошуках тої інформації, яка допоможе просувати йому власний бізнес в інтернеті. У нього вже буквально кипить мозок. Він розуміє, що він дарма втрачає свій час і що він принесе набагато більшу користь власному бізнесу, якщо буде займатися тим, чим він має займатися, а не намагатись щось там десь просунути. І саме тому він зараз активно шукає спеціаліста, який допоможе йому просувати власний бізнес у інтернеті. Це мій власний портрет клієнта тоді, коли я займалася контекстною рекламою, тоді, коли я допомагала людям знаходити клієнтів за допомогою реклами в Google та на сайтах-партнерах Google. Я використовувала саме цей портрет. У мене таких клієнтів за описом було дуже-дуже багато. Звичайно, це не єдиний портрет, який у мене був, у мене їх було три. Але саме цей клієнт за описом бував у мене дуже часто. Чому? Тому що він досить схожий на мене. Я також дуже відповідальна людина. Якщо я комусь щось пообіцяла, то я це виконую обов'язково.
Я також дуже ціную час, власний час, час інших людей. Для мене це дуже-дуже важливо. А ще я дуже добре розумію тих людей, які були найманими робітниками і з нуля потроху, майже нічого не розуміючи, створюють свій власний бізнес, тому що, ну, в принципі, я роблю те саме і е, роблю це впродовж багатьох років. Тому, ну, ми з ним схожі, ми з ним розмовляємо, ну, майже однією мовою, нам досить легко один з одним. І якщо ви таким чином опишете ваших клієнтів, то вам буде більше зрозуміло, а де їх саме шукати, тому що ви побачите, яким чином вони зараз намагаються вирішити ті проблеми, які, в принципі, можна вирішити за допомогою ваших послуг. Ну і, звичайно, при складанні портрету ідеального клієнта я дуже часто бачу, як ви робите помилки, і зараз я вам на них вкажу, не робіть цього, будь ласка. Коли ви описуєте вашого ідеального клієнта, будь ласка, описуйте саме його, яким він є, а не ваші очікування від нього. Ну, тобто, коли ви кажете про те, що це клієнт, який вчасно сплачує послуги, це клієнт, який не задає зайвих питань, це клієнт, який ніколи не телефонує мені вночі, це клієнт, який готовий мені платити більше, ніж я хочу. Ну, ось такі якісь речі, це не про вашого клієнта, це про ваші власні очікування від того, яким клієнт має бути. Це вам ніяк не допоможе знайти цих людей у соціальних мережах. Тому, будь ласка, не робіть цю помилку. І друге важливе зауваження – це те, що ніколи не думайте про вашого ідеального клієнта як про якийсь мішок з грошима. Коли ви думаєте про нього, думайте, будь ласка, про його проблеми як про ті, які ви б могли вирішити і покращити його життя. Якщо ви саме через цю призму будете дивитись на вашого ідеального клієнта, то повірте, ті маркетингові активності, які ви будете створювати у соціальних мережах, дуже швидко приведуть їх до вас.